У 12-му турі VBET Екстраліги «Ураган» на домашньому майданчику приймав столичну команду «Аврора Класт». Гра тримала у напрузі вболівальників від першої до останньої хвилини. Це й зрозуміло, адже на паркеті манежу коледжу фізичного виховання зустрічалися два претенденти на найвищі нагороди першості. До того ж, дракони прагнули взяти реванш за прикру поразку у Києві.
Я радий, що працюю з такими хлопцями, які після поразок роблять правильні висновки і хочуть відігратися і сказати самі собі, що та поразка була при рівній гри, скоріш випадковість, ніж закономірність. Тому вони сьогодні вийшли з таким налаштуванням і виграти цей матч, і слава Богу, це нам вдалося.
І вже під завісу першого тайму Станіслав Моспан красивим ударом вивів свою команду вперед, забивши Аврорі у роздягальню. Далі більше. На 25-й хвилині красива комбінація «Урагану» змусила вдруге капітулювати столичних футзалістів. Голом відзначився Артем Фаренюк. Щоправда, вже через 5 хвилин суперники один гол відіграли. Але останнє слово все ж було за франківцями, коли на 37-й хвилині Микола Грицина поставив красиву крапку в матчі, перегравши голкіпера «Аврори». У підсумку 3-1 на користь «Урагану», який, здобувши три важливі очки, повернувся на вершину футзальної екстраліги.
Матч можна сміливо ділити на дві частини. Перша частина, перший тайм, наша перевага не втілена в голи. Другий тайм абсолютно рівна гра, рівна кількість приблизно гольових моментів. За рахунку 2-0 «Аврора» показала, чому вони знаходяться в верхній частині таблиці. Та вони б'ються до останнього, реалізували момент при стандарту і створили ту напругу матчу, які люблять болівальники. І нам було дійсно непереливки. Тільки третій гол трошечки нас заспокоїв і вже дозволив перевести матч до переможного, довести до переможного рахунку.
У інших матчах 12-го туру «Кардинал» у Рівному розійшовся миром із «Рятувальником» 1-1. А «Інайті» на домашньому майданчику здобув першу перемогу в сезоні, перегравши «Скайап» 3-2. Ще в одному матчі, який відбувся у Львові, «Енергія» переграла Харків з рахунком 2-1. Натомість поєдинок між київським «Хитом» та хмельницьким «Соколом» не відбувся. У турнірній таблиці VBET Екстраліги ураганівці повернулися на першу сходинку, випереджаючи «Хіт» на одне очко. «Аврора» після поразки в Івано-Франківську відстає від лідера вже на 4 пункти. Додамо, що за підсумками туру одразу двоє гравців «Урагану» потрапили до символічної п'ятірки. Мова йде про воротаря Юрія Савенка та універсала Назарія Шведа. Відзначимо також той факт, що тріо драконів продовжує очолювати суперечку бомбардирів першості. На рахунку Фаренюка вже 13 забитих голів. Микола Грицина 8 разів відзначився у воротах суперників, а капітан франківців Ігор Корсун – 7.
Ураган 2 КФВ розпочав боротьбу у чемпіонаті України Ю-19. Перший тур змагань, в яких приймають участь гравці 2005 років народження і молодші, відбувся минулого тижня у Києві. У підсумку молоді дракони здобули дві перемоги, зокрема над львівською командою Копа 4-3 та житомирською ДЮСШ Академія футзалу 10-0. Голами у складі переможців відзначилися двічі Воронюк, Кривко та Савка, а ще по голу записали на свій рахунок Жуков, Климчук, Франчук та Савич. Але у заключний день змагань підопічні Романа Кордоби та Івана Данилишина зіграли проти ФК «Чорне море». Матч завершився з рахунком 3-2 на користь одеситів. Прикарпаття завершило перемогою перший етап. Команда з Івано-Франківська увійшла в заключний тур 2023 року на п'ятому місці першої ліги України. Для того, щоб так і зайняти останню в групі вакансію в чемпіонському раунді, господарям треба було принаймні не програти вдома волочиському агробізнесу. І ще до перерви франківці повели в рахунку. Після кутового від Цюцюри пробивав Демків. Воротар вкотре виручив тернополян, але першим на добиванні був Хома і лівою ногою заштовхав м'яч у сітку 1-0. А після перерви центральний захисник господарів Василь Француз збільшив перевагу Прикарпаття 2-0. Таким чином підопічні Олега Рипана завершують осінню частину сезону на п'ятому місці і гратимуть у чемпіонській групі.
Для нас сьогодні саме головне – це результат. Ми виграли, тому я, ну, дякую всім хлопцям, які виложилися повністю і, ну, і емоційно, і плюс фізично, і психологічно, тому велике їм дякую. Також хочу подякувати і поздоровити керівництво клубу, вболівальників наших, вірних вболівальників, які підтримували нас і на початку сезону, і в кінці, і всередині, тому що деякі псевдовболівальники поливали нас грязю після початку сезону. Ну, ми рухаємося вперед, ми працюємо.
Матчами 18-го туру завершилася осіння частина сезону 2023-24 у першій лізі. Відтак були визначені команди, які навесні гратимуть у групі «Чемпіонська» та групі «Вибування». Нагадаємо, що 5 перших команд із двох груп боротимуться за підвищення у класі, а всі інші – за право зберегти прописку у першій футбольній лізі. А відтак за перемогу у турнірі на другому етапі у групі «Чемпіонська» змагатимуться Карпати, Епіцентр, Агробізнес, Нива Бузова та Прикарпаття від групи А, а також Інгулець, Лівий берег, ФСК Маріуполь, Вікторія та Полтава від групи Б. На другому етапі цього сезону команди зберігатимуть усі турнірні очки, набуті на першому етапі. Гратимуть 10 матчів, два кола з суперниками з паралельної групи. У прем'єр-лігу, згідно регламенту, напряму виходять перші два місця. Третя та четверта команди зіграють перехідні матчі проти 13-ї та 14-ї команд УПЛ. Базова дата початку весняної частини сезону – 23 березня 2024 року.
Франківськ Прикарпаття стартував у Єврокубках. 25-27 листопада чемпіон жіночої суперліги Франківськ Прикарпаття стартував у Європейській жіночій баскетбольній лізі. Перший тур пройшов у залі Сіті Компас Остравського університету у Чеській Остраві. Це друга поспіль участь команди Юрія Процюка у змаганнях. Минулого року клуб з Івано-Франківська дійшов до фіналу чотирьох, ставши четвертим. У нинішньому розіграші планується участь чотирьох команд. До того ж змінюється формат. Команди проведуть три тури, у кожному з яких зіграють по два матчі. Загалом заплановано по дві зустрічі з кожним суперником. Відтак у першому турі підопічні Юрія Процюка спершу зустрічалися з польською Полонією, які поступилися 56-89. Минулого сезону Франківськ Прикарпаття також двічі грав з Полонією і обидва рази поступився. Наша команда на рівних з суперником боролася в першій половині, але після великої перерви Полонія повністю володіла ініціативою, і це відобразилося на рахунку. У складі франківської команди відзначимо Оксану Молову 19 очок та 10 підбирань та Дар'ю Кононунченко 20 очок та 7 підбирань. У другій зустрічі франківчанки, на жаль, теж поступилися. Цього разу чеській Остраві з рахунком 72-94. Господарки легко захопили лідерство у першій чверті і контролювали гру до її завершення. Щоправда, до честі нашої команди, яка грала дещо в різному складі, вони намагалися бодай зрівняти рахунок, але часу на це, на жаль, не вистачило. У цій зустрічі кращою була Оксана Молова, на рахунку якої 19 очок. Ще по 16 пунктів здобули Дар'я Кононунченко та Ольга Алексєйчик. Наступні тури Європейської баскетбольної ліги заплановані на 6-7 січня та 4-5 лютого 2024 року. На початку березня 2024 року всі чотири команди зіграють у фіналі чотирьох, а результати першого раунду впливатимуть на посів у фінальному турнірі. Капітан Говерли у символічній п'ятірці баскетбольної суперліги. Завершилося перше коло у розіграші чоловічої баскетбольної суперліги «Фавбет». Так, за підсумками першого кола визначилася символічна збірна чемпіонату, до якої увійшли лідери команд з верхньої частини турнірної таблиці, а також американський легіонер Політехніки Галичини, який став найкращим скорером суперліги у першому колі. Серед квінтету кращих і гравець Прикарпаття Говерли Сергій Старцев, який здобував у середньому 16 очок, допомігши своїй команді здобути 6 перемог у 10 зустрічах. Таким чином, команда з Івано-Франківська розташувалася на п'ятій сходинці турнірної таблиці, маючи такі самі показники, як і Київ-Баскет, який йде четвертим. На чолі першості Дніпро, який ще не знав гіркоти поразок. Далі йдуть черкаські Мавпи та Будівельник. Додамо, що друге коло регулярного чемпіонату Суперліги Фавбет розпочнеться баблами у Дніпрі 4-6 грудня та Черкасах 7-9 грудня.
І наприкінці випуску наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу вболіватимемо за народний футбольний клуб «Ураган», який в рамках 13-го туру VBET Екстраліги гостюватиме у Львові, де у п'ятницю 1 грудня зіграє з «Інайті». Початок матчу о 16 годині. А на вихідні 2 та 3 грудня відновиться боротьба у жіночій баскетбольній суперлізі. Зокрема, Франківськ Прикарпаття після вояжу до Європи відправиться до Рівного, де двічі зіграє з місцевою командою, яка посідає третє місце у турнірній таблиці. Початок матчів у суботу о 17 годині та у неділю о 12 годині. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.